Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо життя волинян, їх проблеми, ну і, звісно, шляхи їх вирішення. У студії депутат обласної ради Михайло Бегаль. Михайло Григоровичу, вам добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір, пані Лариса. Добрий вечір, шановні волиняни, шановні ратнівчани. Добрий вечір.
Глядачам пропоную переглянути коротеньку довідку про те, над чим працює пан Михайло і взагалі яка, який шлях його у нашій обласній раді. Будь ласка.
Бегаль Михайло Григорович, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер двадцять чотири, Ратнівський район, заступник голови постійної комісії з питань охорони здоров'я людини, головний лікар Ратнівської центральної районної лікарні, депутат обласної ради трьох скликань, член партії «Наша Україна».
Михайло Григоровичу, пропоную розпочати нашу розмову з військової тематики. Власне, напевно, не помилюся, якщо скажу, що це таки найосновніше, те, про що всі говорять, те, що болить майже у всіх. Отож, мобілізація в першу чергу, мобілізація в активній фазі не тільки на Волині, але й по території усієї нашої держави. Десь читаємо інформацію, що ми нібито справляємося, бо маємо відіслати до війська трішки більше, як дві тисячі волинян, новобранців так званих. Десь чуємо, що є райони, які все ж таки відстають, хтось навіть саботує, була й така інформація, вона правдива. Це йшло теж майже по території усієї України, була така інформація, що Шацький район у нас не хотів, одне село буквально не хотіло йти до війська, не хотіло випроваджати своїх чоловіків. Як це відбувається у вас на Ратнівщині? Чи взагалі якісь проблеми були, чи про таке чути, чи все ж таки люди свідомі того, що відбувається?
Ну, є різні, Лариса, Лариса, підходи в цьому плані з боку людей, так як воно в житті все йде по-різному. Дуже ситуація непроста, болюча, тому що зрозуміло, хто йде в армію, хто йде на цю війну, може повернутися, може не повернутися. Разом з тим сприйняття так, також йде по-всякому. З самого початку особливо було, було дуже боляче з самого початку, коли наші, ви знаєте, ратнівчани прикривали дорогу. Ратне, Брест, це міжнародна дорога. Тоді приїжджав губернатор до нас, було багато всяких питань. Я був на цьому спілкуванні дуже важко, дуже боляче. Але як би там не було, людина з чіткою активною позицією, просто, просто нормальний українець, він іде. А є такі, що ховаються по кущах, так як це є все в житті. У мене є багато знайомих, які прямо кажуть, я не буду сам себе, перестану сам себе поважати, якщо я буду ховатись по цих кущах. І це приємно чути. З свого боку, я пам'ятаю, коли це все починалося, як до мене, як до головного лікаря, було кілька чоловік, які хотіли скосити від армії.
І просто було сказано, я вас прошу, не звертайтеся з приводу цього. І, і на даний час я б сказав, що зараз іде ситуація, те, те, що називається, просто йде на рівні військкомату без особливих якихось медичних проблем. Життя і життя. Люди формуються, ми формуємося, ми міняємося, так і воно кругом це, це все має бути. Дуже непросто. Але, як би там не було, в цей період Україна стає Україною, Україною, єдиною державою в цілому. Нормальна, активна позиція завжди буде сильнішою, і я думаю, ми вийдемо в цілому тільки сильнішими із цієї війни, з цієї біди, яка зараз є.
Дай Боже, хочеться в це вірити.
Дай Боже.
Е, пригадую, ви не так давно були у нас на ефірі, це було буквально кілька місяців тому, наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Обговорювали активно ми з вами волонтерську діяльність. Не секрет, що щось робить держава, але все ж таки, аби не було цих людей, активних, свідомих, тих, які розуміють, що без їхньої допомоги там буде набагато важче, як морально, так і в плані їжі, оснащення військового і так далі. Пригадую те, що ви казали за активну позицію навіть своїх колег. Чи надалі це продовжується? Чи люди допомагають армії, чи не втомилися? Тому що, ну, вже стільки часу, що можна і руки опустити.
Звичайно, відчуття якоїсь втоми психологічної, воно є. Це мови немає. Але разом з тим, кожен з нас, коли приходить додому, ця втома знімається, подивившись те телебачення, це телебачення, наше телебачення, що зараз робиться на сході України, і кожен чудово розуміє, що, коли він сам був би там на сході, його, безперечно, цікавило б думка своїх людей, чи вони за нього не забули. Медичні працівники Ратнівського району, вони багато входили в цю ситуацію, волонтерську діяльність, по збору коштів, так само, як інші ратнівчани. І наша група лікарів, ми були в Чернігівській, Сумській області, були в Дебальцево, були біля наших ратнівчан, які волиняни, які там служать. Ну, батальйон територіальної оборони Волині, який зараз на ротації, в даний час є тут ще на, на Волині. І я хочу сказати, якби кожен поїхав би, побачив ті всі умови, як воно там все є, він порахував би, що він, це його є обов'язок допомагати нашим бійцям, нашим волинянам, які там зараз служать. Це є велика справа. І зрозуміло, що їм це не тільки матеріальна частина, а це дуже важлива психологічна частина, психологічний фактор, це наша допомога, це коли частинку душі туди везеш, допомагаєш, спілкуєшся і так далі.
Недаремно кажуть ті, хто там побував, ті ж самі волонтери, що навіть листи, які пишуть дітки, вони часом набагато більше важать, ніж е, якась е, щось матеріальне таке дуже та.
Вони тримають там, де... Та, та. Вони тримають дійсно біля серця, тримають там, де вони сплять, де відпочивають. Це частинка їхня.
Ну, хочеться вірити, що справді в людей не опустяться руки, ми далі продовжуватимемо це робити.
Так.
Михайле Григоровичу, питатиму за гроші. Хоча, як уже було сказано, ви працюєте не у тій комісії, яка відповідає за бюджет, яка відповідає за формування цього ж бюджету у нас в області. Відтак, ну, все, як не крути, в нас залежить від фінансів більшою мірою таки.
Коштів, так.
Отож, насамперед, дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми вже прожили майже півтора місяці цього року.
Можемо дивитися вперед, вже бачимо, що там буде, хоча ну, не до кінця. Яким обіцяє бути рік? чотирнадцятий був складним, хоча бюджет був закладений ще в попередньому, однак жили ми не дуже просто. Цей рік взагалі прогнозували страшним, дірявим в бюджеті і так далі. Про що говорити?
Візьмемо центральну районну лікарню. Фінансовий кошик в цьому році на один мільйон більше, ніж був у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ніж був.
Я особисто не чекав цього, я, е, такого кошика, хоча зараз має бути сесія Верховної Ради, зміни до бюджету, і йшла мова про те, що, можливо, він трошки обріжеться, але я особи-, особисто не чекав таких варіантів. А разом з тим зрозуміло, що це не той бюджет, тому що ціни значно виросли і мови немає придбати якісь матеріальні ресурси, обладнання за ті самі кошти вже не є можливим, що ж це було. Але треба зрозуміти одне, хто б що не казав, війна є війна. Ясно, що, що зрозуміло всім, що гроші підуть на війну. На даний час, на даний час це є ситуація, коли, та, в принципі, згадавши Другу світову війну, Німеччина, Росія, Рейхсмарка в Німеччині в сотні разів знецінилася. Після п'ятдесятих роках так, також була девальвація рубля. Було? Було. Це зрозуміло, що так воно і буде. І як би кому це подобалося чи не подобалося, ясно, що буде війна йти і за рахунок держави, і за рахунок кожного, кожного з нас. Воно в нас відображається. Але кожен з нас хотів би, щоб ми з тої війни вийшли достойно, пристойно, і майбутнім держава була просто нормальною країною. Я наводжу нашим колегам приклад ту саму Польщу. Яке було знецінення злотого, наскільки потужне, коли б ту саму Бальцеровича кляли, рахували самим гіршим поляком, який тільки був за всю історію, і зараз живому, живому Бальцеровичу хочуть ставити пам'ятник як такому, який вивів ту саму Польщу. Я думаю, що прийде час, і ми так само будемо так рахувати.
Будемо чекати, аби тільки в спокої і в мирі. Допомога пораненим в АТО теж питання фактично номер один на даний момент, тому що хлопці і чоловіки повертаються, повертаються, на жаль, не тільки з каліченим тілом, а й з каліченою психікою. Треба допомагати і так, і так. Ну і більше того, вистачає ще й таких проблем і неузгодженостей, як і на місцевих рівнях, так і на загальнодержавному рівні. В першу чергу, як держава дбає про своїх воїнів, от на даний момент. Вже ми пережили першу хвилю поранених після Волновахи, потім було ще декілька таких хвиль, ну і, напевно, не помилюся, якщо скажу, що ще нам чекати і чекати тих, хто скалічений. Знову ж таки, воїни окремо, чи є якісь привілеї для їхніх родин?
<clears throat> Яке правило в нашій лікарні? Я так думаю, що таке правило по всіх медичних закладах є. <clears throat> Якщо в сім'ї хтось призваний в армію, то й батьки його, дружина, діти, вони лікуються безкоштовно. Хтось призваний в армію і особливо в зоні АТО. Це закономірно, це аксіома, автоматично підписуються препарати, які йдуть на безкоштовне лікування.
Ситуація по мобілізованих, ті, які які поранені, безперечно, нормально, процес ще не почав працювати, коли ми то, то хотіли комісію обласної ради з охорони здоров'я, вони повертаються в госпіталь, в госпіталі, відповідно, виставляється діагноз, процедурно скеровується їхнє подальше ведення, і вони могли б далі вертатися по районних лікарнях, обласна лікарня, де хто це потребує. На жаль, ця ситуація до цього часу, ну, вона не врівноважена юридично, тому що Міністерство оборони працює по своїх правилах, ми в певній мірі по своїх. І, наскільки я знаю, госпіталь переповнений. Це не є нормально, коли пацієнти, наші хлопці лежать, можуть в коридорі лежати і так далі. Це не є нормально. Крім того, зрозуміло, коли їх розсіяти по всіх медичних закладах, уваги кожному з них буде набагато більше. І в плані забезпечення медикаментозного, і в плані просто уваги, нормальної людської уваги. То я рахую, що це, це питання воно подалі потребує більш удосконалення, виходу такого на нормальний людський рівень в майбутньому.
Ну, все ж таки, це було б, напевно, ліпше набагато і для сім'ї, яка змогла би проїхати, провідати і так далі.
Це було б провідати регулярно сто відсотків, це було б набагато краще.
Але взагалі це питання якось підіймається час від часу, чи просто згадали та й забули?
Воно піднімається, ми це проговорювали, і ряд незначні певні зрушення вже, вже є в цьому плані. Але сказати, що воно вже закрилося абсолютно так, як то хочеться, ні, не можу сказати.
Знову ж таки, один з ваших найсвіжіших з останніх запитів, фактично сесія вже в нас була з початку цього року, це обстеження умов перебування мобілізованих волинян на навчанні. Конкретизуйте, що ви мали на увазі, ну і взагалі який результат того запиту?
В чому проблема? Проблема виникла із-за того, що дехто із сімей жалівся на не зовсім нормальні умови перебування і їхнє оснащення наших мобілізованих хлопців, наших солдатів і бійців на, на навчання. Я розумію, що в цей час це все накручується, тому що пропаганда зворотнього боку через російські структури, служби окремих осіб, вона йде. І ясно, що досить часто воно буває так, що нема, проблеми як такої особливої немає, але вона розкручується. Але тим більше, коли б депутати побували на цих е, зонах, в цих е, пунктах е, навчання, е, без сумніву, побачивши те все, висвітливши те все, якщо є якісь проблеми, ми їх закрили би обласним бюджетом, наскільки це могли би, е, з допомогою міс, е, допомоги односельчан, місцевих жителів, друзів і так далі, волонтерської діяльності закрили б. А якщо їх немає тих проблем, ну ради, ради Бога, немає, то слава Богу. Це зафіксувати факт. Але кожна річ, яка є на світлі, вона завжди буде набагато живішою, чистішою і кращою.
Ну, напевно, що так. От, будемо чекати, що все в нас буде на світлі і все буде прозоро.
Наскільки апарат відпрацював ці, ці, ці всі речі обласної ради, ні, поки що ще не, не відпрацював цього.
Поки що...
Але наскільки я знаю, голова обласної ради до цього віднісся серйозно. Абсолютна більшість проголосувала за цей мій запит, і воно це має процедуру нормально піти.
Знову ж таки, пригадую нашу з вами попередню розмову про загальнодержавні програми, ті, власне, які стосуються медицини. Я от вас процитую, ви тоді сказали, що вони принципово не виконуються. Однак, що стосується наших обласних програм, то тут є позитив, все ж таки переважна їх більшість, є до них увага, зважаючи на те, скільки коштів до нас поступає і що ми маємо на медицину. Що можете сказати зараз? Бо, ну, хворі – це та категорія людей, які не чекають, треба вже і зараз допомагати.
Ви знаєте, я в цьому плані, який в мене підхід, але мій підхід то є підхід, хоча я рахую, якщо людина є кошт на її підліковання, є для неї підйомною, тобто достатньо, що вона може це все сама зробити, вона це повинна себе забезпечити сама. Але разом з тим, досить часто для підтримки життя, чи тої самої дитятки, чи дорослого, потрібні не один десяток тисяч. Зрозуміло, що простий волинянин це не витримає. Ясно, що ми повинні допомагати. По програмам найбільш важливо, звичайно, і нормально по толкому йде програма по інсулінотерапії цукровому діабеті. Непогано йде програма по туберкульозу. Досить непогано. По рідкісним захворюванням, такі як муковісцидоз, ми приймали свого часу обласну програму і закрили це питання як таке, тому що був період, коли наші пацієнти, наші жителі їздили на ту саму Львівщину. Вони ображалися, як це так? В Львівщині є програма, є спеціальне відділення, яке це все робить, допомагає. На нас цього немає. Ми це зробили. Наша комісія була ініціатором того всього. Ми це зробили. Зараз, в принципі, ці пацієнти забезпечені і препаратами, є можливість лікуватися у лікарні з відповідно допомогою обласній дитячій лікарні. Тобто це воно більш-менш непогано. Непогано працює програма «Волинькарт». Чи достатньо забезпечено? Ясно, що недостатньо забезпечено, бо на це треба мільйони. Цей період тим більше непросто. І тим більше, що ми знаємо чудово, що вартість тих самих стентів, вартість препаратів для коронарографії виросла втричі в зв'язку з курсом до долара. Це все важко витягнути, важко зробити. Дуже боляче, за це ми сьогодні говорили на колегії управління охорони здоров'я, наші окремі головні лікарі якраз говорили, вони підняли це питання. Коли ми є навіть певна копійка у бюджеті для пільгових, для пацієнтів, ну, пільгових рецептів, так званих, так званих, але ми не можемо проплатити його, тому що цей препарат в ціні перевищує зареєстровану ціну Міністерства охорони здоров'я. І ясно, що це вже все не йде.
Тобто це паперова така зачіпка, але...
Це паперова така, але це дуже болюче, тому що пацієнт лишається, може розраховувати тільки на себе. І, на жаль, зараз багато пацієнтів, ну добре, ми недалеко від кордону, з Польщі набагато в два, два рази дешевше можна препарат взяти, прямо з Польщі, той, той самий. Шукають виходи, тому що це потрібно не на день, не на два, це місяцями, роками потрібно приймати. п'ять-десять тисяч можна знайти, а якщо це рік, другий, третій, десять-п'ятнадцять тисяч цього року, п'ятнадцять-двадцять слідуючого наступного року, це вже сільська, полісь, поліська сім'я та і міська сім'я, вона цього не витримує.
Це треба враховувати, це боляче, ну, але...
От, до слова, ви згадали про закордонні ліки. Пригадую, теж була така проблема про сертифікацію ліків, які надходять. І, наскільки мені відомо, на даний момент вона ще не вирішена. Якщо там надходять, для прикладу, волонтерські ліки з-за кордону на певний лікувальний заклад, а заклад не має права їх прийняти, так?
Ні, ми їх, ми їх всі не можемо, не маємо права прийняти, але пацієнт амбулаторно їх може приймати.
Угу.
Може приймати, вони ж...
Тобто на свій страх і ризик.
Так, да, він приймає, ну, ради Бога. Чому німець може приймати, поляк може приймати, чех може приймати, українець не може приймати.
Тобто єдине, це не можна задокументувати, бо закон не дозволяє.
Задокументувати, офіційно запустити в обіг, це не можна зробити. Але я надію, що в зв'язку з тою пропозицією уряду, Міністерства охорони здоров'я, що препарати, які мають ліцензію європейську, не будуть далі автоматично е- матимуть право їх отримати по державних закладах і застосовувати. Я думаю, що та ситуація поміняється.
Повертаючись до сьогоднішньої колегії, про яку ви вже згадали, цікаво, що ще кардинально нового, про що там йшлося, ну і взагалі, наскільки відомо, йшлося про показники минулого року, наскільки вони втішні, невтішні.
В цілому приємно дуже відмітити, Лариса, що область тримається на досить пристойному рівні. Це народжуваність, питання смертності, середні цифри менші, народжуваності більші, тобто природний приріст більший, малюкова смертність дитяча, вона у нас менша від середньоукраїнської. Зрозуміло, що люди будуть, діти помирають, тому що і досить часто є такі фактори несумісності з життям, коли, що ми то не хотіли, нічого зробити не може. Хоча, безперечно, можуть бути і медичні часто фактори, на жаль, вони є, будуть. У світі це сприймають, на жаль, ну, як, що воно є, це біда. Але це треба усвідомити, тверезо проаналізувати, щоб того в майбутньому не було. Цього не потрібно приховувати. Наш, наша область, ну, як колись говорилось, видно, чим ближче до Європи, то трошки щось європейське. Непогано. Якщо ми будемо далі тримати цю позицію, буде непогано. Є нормальна ситуація по е, таких структурах, як обласна клінічна лікарня, е, міська лікарня Луцька. Це досить потужні структури, які гарно ведуть взагалі медичну тематику в діагностиці, обстеженні і так далі. Дуже гарно ведуть це і оперативні процедури на сердечкові, на інших органах. Це міняється. Принципова ситуація міняється, що було раніше, що зараз. Я думаю, що часом воно ще поміняється. Але я завжди казав, і колись я був кілька років тому назад на стажуванні в Німеччині, охорона здоров'я не складається тільки із великого закладу. Охорона здоров'я складається із невеликих, середніх закладів, і із просто дільничого лікаря або зараз сімейної медицини. Тому що своєчасно виставлений діагноз, своєчасно підтягнутий пацієнт до обстеження і майбутнє лікування – це є результат. Лише тоді має результат. Що таке, що виявити пухлину? Першій, другій стадії, а що третій, четвертій. Третій, четвертій – це просто чекати, коли поховаєш то пацієнта. А перша, друга – це він прооперований і живе.
От тут якраз це п'ятирічна виживаємость і тому подібне, це все, звичайно, показує, наскільки область, як себе почуває. Ну, в принципі, непогано, ясно, що хотілося б ще більше. Ну, взагалі кінця розвитку немає. Скільки будемо жити, стільки будемо розвиватися. Так, таке життя.
Знову ж таки, повертаюся я до теми реформ. Дуже багато говорили ми про це останніх три роки, вже навіть скажу, з дві тисячі дванадцятого, за попередньої влади чогось вважали, що реформи розпочалися саме тоді. Пам'ятаю, що ви казали, що такі суттєві реформи медичні розпочалися ще за часів Ющенка Тимошенко. Ну от, власне, зараз час маємо тяжкий, фізично, і матеріально, і морально, і, і по-різному нам нелегко. Чи варто щось продовжувати реформувати, щось змінювати, чи воно вже змінюється, а ми просто не усвідомлюємо того?
Дивіться, я, реформа йде, вона потрошки йде, вона має йти. Можливо, поряд речей по розподілу медицини ще почекав рік-півтора. Чому? Тому що цей розподіл, він потягнув, наприклад, по одному району п'ятсот-шістсот тисяч лишніх коштів. Утримання, процедурне утримання самої медичної структури, це, це важливо. Я ще два роки тому назад, я тоді при попередньому губернаторі за це говорив, що, в принципі, це такі-то, такі-то кошти додатково потягне, чи це варто себе окуп, окупить? Ну, йшла мова, чому тоді вони трошки швидше пішла, з метою отримання траншу тридцять мільйонів євро. Ви знаєте це, так? Воно далі, ми входимо, те все, і особливо це буде допомагати далі первинній ланці, менш вторинному рівню, а, а більше первинній. Але чи варто це робити? Та мови нема, що, що варто. Життя міняється, пацієнти міняються. Абсолютно міняється. Питання в такому ліжковому фонду, чи є така сама потреба, як була раніше? Немає. Наприклад, десять років тому назад, я піднім, дванадцять років тому назад я піднімав свої цифри е, по терапевтичному відділенню, коли я працював завідувачем відділення. Е, відділення проліковували в середньому на протязі року сімдесят пацієнтів з виразковою хворобою шлунку, дванадцятипалої кишки. шістдесят-сімдесят чоловік. Зараз п'ять-шість. Є різниця. Цей пацієнт перейшов в категорію амбулаторного пацієнта. Чи є потреба тоді тримати стільки саме ліжок? Немає потреби. Було шістдесят, зараз сорок п'ять, в принципі, буде тридцять п'ять сорок. І тому подібне. Це так по всьому це міняється. Люди побагатшили, люди мають автомобіль, куди можуть доїхати, отримати допомогу, оперативно, швидко пролікуватися, досить часто амбулаторно, і він хоче далі бути вдома. Чому йому лежати в лікарні? Ніколи ми в лікарні таких умов не зробимо, як вдома. Вдома є вдома. Воно це все починалося дійсно в часи Юлії Тимошенко, <clears throat> продовжувалося в часи Януковича. Міністерство працювало, і там принципово апарат один, і там апарат один, і зараз принципово апарат один. Зараз тільки, ну, верхівка, безперечно, міняється. Але тенденція до змін, ну, явно воно йде. Ну, має проход, має йти. В моєму понятті основним рычагом це, звичайно, піде страхова медицина, в якій є багато недоліків, Але якщо вона ведеться, тільки не дай Бог, що це було недобровільно, має бути обов'язково, тому що ми всі маємо платити. Да, якщо я здоровий, я буду платити для когось іншого. Слава Богу. Але той інший має бути забезпечений. І знов з другого боку, я буду знати, що якщо я попаду до себе в медичний заклад, мені на, медична допомога надається безкоштовно і достатньо. Мені от подобається ті самі Німеччині, як був. Немає різниці, чи дитина трьохрічна, чи сорокарічна, чи дід, якого я бачив дев'яносто п'ять років, який кулькою сварився, я вам плачу страховку, чого ви за мною швиденько не біжите? А я тут лежу двадцять хвилин, хвилин вже лишні чекаю на обстеження.
Тобто всіх рівні умови абсолютно.
Всіх різні умови, чи там, чи там кошти, і, в принципі, лікарня завжди забезпечена. Пацієнтові не забезпечена, а зацікавлена пацієнт, що він до неї приходить. І тоді ми, медики, я лікар, не буду сидіти гонорово, там, чи ти, я, чи ти до мене прийдеш, чи не прийдеш, я однаково заробітну плату отримаю. Я буду чекати, що вони до мене прийдуть. Я буду цього хотіти. І старатимуся
Тобто зміниться ментальність і пацієнта, і лікаря.
і, і лікаря, і, і лікаря. От, і воно буде паралельно так вони зрозуміти. Це ми, лікарі, цього так само хочемо. Надоїла та стара система.
Ви згадали вже за кошти Світового банку, і все ж таки він дає той банк нам понад тридцять мільйонів, якщо я не помиляюся, так, євро. Це досить...
Ну, він, він, він має дати. Хоча я, я в це повірю тоді, коли вони вже будуть.
Так. Ага.
На даний час поки що ми займаємося не, не так ми, знову ж таки, як первинна ланка, займається документацією. Це під сімейного лікаря, майбутнім це все робиться.
Угу. Ще конкретно не знають, куди ті кошти підуть, чи знають?
От конкретно воно піде на первинну ланку, саме піде на сімейного лікаря.
Угу.
Але ще раз говорю, котре, завжди це все повіриться тоді, коли воно вже буде тут на місці. Ну, я думаю, що вони мають бути.
Будемо чекати, що не, не обмане Світовий банк.
Так.
У нас всього лише три хвилинки до завершення ефіру. Хотілося б вас розпитати теж про один з ваших останніх запитів. Це е, підвищення цін підприємством «Волиньстандарт Метрологія», здійснення метрологічного нагляду в закладах охорони здоров'я. Знаю, що вас це обурило. Е, що з цим запитом? Підтримали, не підтримали і взагалі в чому суть проблеми?
Ви знаєте, відразу після того е, запиту, буквально через кілька годин до мене телефонували, що типу непорозуміння якесь. Це раз. Далі я отримав певний лист, ну, так дуже негарний, мені було висказано фе, що там бігальний туди, куди потрібно, вмішується, але разом з тим, е, то ті люди, які це говорять, їм було б варто показати свої заробітні плати, рівні і так далі. Як би там не було, в мене особиста думка, особиста думка, хай ображаються працівники, не ображаються, вони є монополістами, вони для себе станом на той період, наскільки я маю інформацію, не зовсім нормальні заробітні плати поробили, які не відповідають іншим заробітним платам, які є в регіонах. І чому ми без них не можемо обійтись? Ми так, так до них прив'язані. Але вони цим не повинні зловживати. І от якраз тут є антимонопольний комітет подивиться, скаже, можливо, я помиляюсь. Можливо, і колеги мої помиляються. Так чому тут е, протестувати, їм протестувати, обіжати, що так і так.
Перевірка не завадить, так?
Ну, раді Бога, якщо все нормально, хай буде все нормально.
Скажу, вибачте, це все було добре, нормально, ми тільки присвідчили, що у вас все нормально, що інформація була неправильна. А якщо щось не так, як потрібно, ну, то вибачайте, це так само не можна бути здирником на, на тих лікарнях, які ледь-ледь кінці з кінцями склеюють, да, зводять.
Зводять, так.
Це так не можна. Потрібно розуміти так само нас.
Знову ж таки, питаю вас за енергоощадність. Це теж одна з тем, яку ви підіймали, за що турбувалися, хоча зима в нас вже добігає кінця, кажуть синоптики, що то останні морози от цими днями. Як пережили? Взагалі, ваша лікарня в тому ж числі, ну і
Лариса, ми чотири роки тому назад ще перевели нашу котельню на твердопаливні котли.
оцінили цього року результат?
Оціни, оцінили. І, і цього року, і попередні роки ми оцінили. І в нас е, йшло е, за рік на опалення лікарні двадцять три тисячі квадратних метрів, йшло е, п'ятсот тисяч. Е, ми працюємо на нашій лікарні швейцарському проєкту, і, і два роки тому назад, коли вже ми зробили тоді, ми, е, була зустріч Волинська область, Франківська, Вінницька і Крим, ще тоді був Крим. Наш, ну, в принципі, не зараз ми рахуємо, що наш і не наш. Е, то вартість, собівартість опалювальної площі території квадратного метра в Ратнівській лікарні була найнижча серед цих чотирьох областей. Це дякуючи тому, що ми вже тоді перейшли на е, твердопаливні котли. Дякуючи тому. Чи варто це робити? Навіть мови немає. Тому і дехто говорить, да, є питання, тому що трошки клопоту більше. Ну, трошки ароматний той, тому що торфобрикет і торфобрикет, це ж не газ, це зрозуміло, від нього своєрідний запах і тому подібне. Але якщо підійти, гроші, щоб переробити ці самі котли, котельні, вони лежать ті самі варті ціни газу. І потрібно туди війти, прорахувати, все зробити. Ми зробили це за так звані газові гроші. Якби е, я тоді цього не зробив, якби наші лікарі цього не зробили, ми витрачали б не п'ятсот тисяч, а десь два і два мільйони. Є різниця. один і сім мільйона це йде на охорону здоров'я Ратнівщини.
Чотири рази.
То для нас це не є проблема. То всім це треба робити.
Дуже добра вигода. Маєте можливість звернутися до виборців.
Що хочеться з свого боку сказати? І зрозуміло, що кожен депутат налаштований на те, щоб зробити для свого регіону найкраще. І ми так будемо працювати, депутати Волинської обласної ради, кожен з нас для свого регіону і для нашої рідної Волині. Всім всього доброго, дякую за увагу.
Вам дуже дякую за інформацію. А глядачам хочу нагадати, що це була передача «Ваш депутат». Перед вами сьогодні про свою діяльність звітував депутат обласної ради Михайло Григорович Бегаль. Ну, волинянам хочеться, звісно, побажати лише миру. Бережіть себе, бережіть Україну і не перемикайте, далі ще багато цікавого. До побачення.
Хай Бог буде з нами.